Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами нашими челенджами. У нас є яскраві новинки, чудові, прекрасні, унікальні авторські розробки і ті челенджі, які ви вже полюбили, але так як у нас канал поповнюється в інстаграмі, у наших підписників все більше і більше, потрібно розповісти, який челендж для чого у нас розрахований. І ми почнемо з наших самих перших челенджів, які виконані у нас на папері роздруковані 300-му. Він доволі цупкий, такий як картон. І нагадую, або озвучую для тих, хто новенький у нас челенджі одноразові, вони не багаторазове використання, багаторазовість у нас не врахована в вартість. Якщо врахувати вартість багаторазового використання челенджу, то вони будуть в рази дорожчими, тому що якісно виконаний матеріал, якісно виконаний челендж, плюс розробка, дизайн і все, то ціна повинна бути більша. І так, що в нас є? З наших стареньких, челенджів, які вже замовляли давним-давно, неодноразово. У нас є челендж на шопінг. За кожним пакетиком буде стояти своя сума. Ви прописуєте, що один пакет, наприклад, 50 гривень, 20, 100, 500, 200, ту суму, яку ви хочете відкладати, і ціль, яка загальна сума накопичення. Я відкладаю, наприклад, 50, вирішую, що один пакет – це 50 гривень. Я відклала 50 гривень, пакетик замалювала. І таким чином ми маємо можливість накопичити саме ту суму, яка вам необхідна. З технікою, з цими челенджами, які я тримаю зараз в руках, майже з усіма працює та ж сама система. Ви визначаєте ту суму, яку ви хочете накопичити, розраховуєте, скільки ви повинні за один раз відкласти, і прописуєте для себе. Є на свято, можна на свято, на святкування, можна на подарунок сюди вкласти, або зробити для себе унікальне свято і, наприклад, за півроку накопичити суму, а потім витратити для душі, для себе. Яблуневий сад – це у нас челендж, в якому розраховано, що ви відкладаєте по 20 гривень, таким чином зможете накопичити 540 гривень. За кожним яблучком у нас 20 гривень. На дрібнички 50 гривень на кожному листочку, 1300 у нас тут повинна бути. На догляд. Ви можете на доглядову косметику використати цей челендж. За баночками буде стояти за більшими, да, одна сума, за меншими інша сума. Тут можна, наприклад, 100 гривень, 50 відкладати і накопичити собі на догляд. Це для тих підходить, і я скоро почну нарешті збирати саме з цим челенджем. Для тих підходить, хто користується доглядом, хто користується косметикою і купує про запас, не так, як о, сьогодні закінчилось, я взяла з зарплати гроші або думаю, де їх взяти ті гроші, а я знаю, що мені, наприклад, моїх кремчиків вистачить там на 3 місяці, значить мені потрібно за 3 місяці накопичити на нові. Це приклад. Далі, на мрію. Мрія в кожного своя, але вона є обов'язково. Без мрії жити важко.
Відкладаємо на мрію. Це не про повітряну кулю, це просто про мрію. Придумайте, що б ви хотіли поїхати, зробити, купити, комусь допомогти. Відкладіть на свою мрію. На навчання. На навчання це не тільки про освіту в університеті або, наприклад, в коледжі, в інституті. На навчання це можуть бути курси підвищення кваліфікації, курси, де ви вивчите нову професію. На навчання ви, можливо, хочете накопичити собі на книжки, або на навчання можна інтерпретувати під себе на тренажерний зал. Я хочу піти в тренажерний зал, але в мене не вистачає, наприклад, на перший взнос, не вистачає, там, не знаю, на одяг хочу накопичити, от на навчання можна використати його туди. На дрібну техніку ідентично з попередніми і подорож те ж саме. Відкладаємо на подорож, певну суму прописали, ціль, загальна сума в нас є. Це із тих, що старіші. Потім ми розробили трішки новіші челенджі «Прочитай, відклади». Для тих, хто любить читати, прочитавши книжки, хоче накопичити на нові. Ми читаємо книжку, замалювали книжечку, написали одна книжка, якась там сума грошей і відклали. Якщо ви із тих, хто може відкласти побільше, а читає поменше, ми можемо замальовувати повністю всю ось таку поличку. Це чудовий варіант, до речі, для дітей, ті, які не люблять читати. Оце мотивація чудова. Так, ти читаєш книжку, прочитала книжку чи прочитав 50 гривень, наприклад, я тобі за прочитану книжку даю. Дитина прочитує книжечку, гроші накопичуються. Мотивація є, результат так само. Страхування. Страхування розроблювали для себе, в першу чергу, більшість челенджів розроблені для себе, як для себе, да? І для себе, і як для себе, щоб якісно було, гарненько було, цікаво. Страхування на страхування автомобіля. Так як ціни зросли, накопичувати потрібно, просто в конвертик відкладати з часом якусь суму не завжди зручно, а от на страхування ми будемо накопичувати. Так, яблуневий цвіт самостійно придумуєте, на що ви накопичуєте, але ці квіточки яблуневі я не могла пройти повз. Далі, тамагочі. Ой, для дітей 90-х. Тамагочі. Ви можете накопичувати на іграшки, діти можуть накопичувати на іграшки, ви можете накопичувати на якусь мрію, на будь-що для себе, для душі і тіла, на спогади якісь, для того, щоб закрити оці хотілки. В дитинстві чогось хотілося, не мали можливість отримати. От тамагочі підійде для цього. Тамагочі в нас є в кольорі, тамагочі в нас є чорно-білий. Оцей тамагочі ми можемо просто замалювати, відклали суму, замалювали. Так, тут можна його розмалювати. Солодкий челендж. Можна інтерпретувати під себе, як вам зручно. З'їли солодощі, відклали гроші. Для тих, хто хоче менше їсти солодощів. Або я з'їла якусь пироженку і хочу якусь смаколика, і хочу відкласти на нові смаколики. Кожного дня можна відкладати, щотижня. Коли вам подарували шоколадку, цукерочку, варіацій мільйон, адаптуємо під себе. Далі. Наша унікальна розробка, ой, робила для себе під себе.
Челендж річний. Річний челендж, він в житті виглядає набагато красивіше, ніж виходить на фото, це я вам точно можу сказати, в вересні у нас повно. <laughs> У нас на кожен місяць є прекрасні, подивіться, які яскраві чашечки. Цей челендж у нас є на збирання, ми можемо зібрати в місяць 4,5 тисячі або 2,5 тисячі, ну і обміняти на 100 доларів або 50 доларів відповідно, або на іншу валюту. Сума є приблизна. Вибираємо, яку суму ми хочемо відкласти, замальовуємо кружечок, прекрасні чашки, да, прекрасні напої нас стимулюють, хочеться до них повертатись і повертатись, хочеться відкласти гроші і частіше бачити ці гарні картиночки. Таким чином ми можемо накопичити непогану суму грошей за весь рік. Це челендж річний у нас, так? Далі в нас є scratchчеленджі. Не знаю, в кого як, а в мене спогади. А хтось каже, як лотерейка, да, витер, подивився, яка там сума. Але це грашка ще та, повірте мені. Scratch челенджі, ті, що витираються монетками, вони настільки круті, вони настільки класні, бо ти маєш можливість не тільки накопичити, відкласти якісь гроші, а ще й, ну, вважайте, як погратись. Граючись, накопичити гроші. А ще в молодості, ми зараз в молодості, а ще <laughs> мені тільки 36, в мене молодість. На початку 2000-х, правда ж, десь, да, десь там до 2010-го, можливо, і більше, ми купували картки на поповнення рахунку і витирали. І от Наташа виросла, Наташа є scratch челенджі. Що в нас є? У нас є Save Challenge. За кожною шайбочкою у нас переховується 20, 50, 100 або 200 гривень, і ми маємо можливість накопичити 2000 гривень або доларів, євро, або своєї валюти, яка у вас є. Далі у нас є Тетріс. Тетріса у нас два різновиди. Два різновиди тільки через те, що тут переховується різна сума. Щоб ви не купили от Save Challenge, якщо ви просто купили сьогодні, його закрили, завтра купили, старий викинули, чудово. Але якщо ви із тих хитрих-хитрих, які будуть використовувати старий, щоб знати, де яка ячейка захована, яка сума, то ми розробили Тетріса вже два варіанти. Для того, щоб ви не знали, де яка сума, так само можна накопичити тут 4,5 тисячі гривень або адаптувати, інтерпретувати під свою суму. У нас є челендж «Веселий долар», де ви можете накопичити 120 доларів, їх так само два. За кожною ячеєчкою переховується своя сума. Яскравий євро, так само 120 євро ви маєте можливість накопичити, тільки тут потрібно врахувати, що тут не круглі суми, а є там 12 доларів, наприклад, там 7 доларів і тому подібне. Далі в нас є два челенджа транспорт, на відео зараз тільки одне. Ми збираємо 500 гривень або 1000 гривень.
Окрім того, що тут за кожною ячеєчкою у нас переховується сума, яку ви можете накопичити, у нас ще заховані тут різні види транспорту. Для дітей це максимально цікавий вид челенджа. А далі у нас ідуть челенджі, які зроблені на глянцевому папері. Якщо ось ці попередні, вони зроблені на сатиновому папері, він дуже такий м'якенький, приємний на дотик. Це в нас глянцевий папір, для дітей розроблено спеціально, він цупкіший трішечки. Оцей м'якіший папір, а цей цупкіший, ну, для того, щоб вони довше прожили ці челенджі. Це челенджі без назви, вони дитячі. Тут ми маємо можливість накопичити 500 або 1000 в двох варіантах. Це у нас челендж з Роблоксом. Далі у нас йде серія челенджів з Майнкрафтом, так само по 500-100 гривень, 500-100 гривень Майнкрафт. Так, це Roblox у нас знов тут затусманився. Ну, щоб ви почули, що у нас є Roblox, так? Далі знов Майнкрафт, картиночка у нас на фоні залишається. І такі ж у нас є і закладинки для книжок з цими ж картинками. Так, ось 500-100 і ось така прекрасна бджілка з Майнкрафта, так само на 500-100 гривень. І от такий, тут дві 500-100 гривень у нас фон гри, ви маєте можливість накопичити. І наші унікальні новенькі, новісінькі, прям з пилу і з жару челенджі. Їх ще на момент, поки я знімаю це відео, я не виставляла ще на продаж, ви бачите вперше, але поки я змонтую відео, скоріш за все, вже на продаж виставлю. У нас є челендж супер прання. Його так само два варіанти, щоб ви не знали, яка сума переховується за нашим скреч-покриттям. Витираєте скреч-покриття і відкладаєте ту суму грошей, яка в нас там вказана. Кожного прання ви відкладаєте певну суму. Яскравий, дуже мотивуючий, гарний челендж у нас. Далі у нас знову ж таки є новинка для дітей, для тих, хто любить грати в Roblox, челендж Roblox. У нас є унікальний челендж Brawl Stars. Так само за кожним скреч-покриттям у нас переховується сума, яку можна відкласти. І так само ми можемо відкладати в гривнях, можемо відкладати в доларах, євро, в своїй валюті. Челендж День дощу. А в дощовий день ми визначаємо до того, як розпочинаємо цей челендж, що буде стояти за кожною хмаркою, яка сума, наприклад, 100 гривень, чи 50, чи 20. І в дощовий день ми відкладаємо ту суму грошей, яку для себе визначили. І так мимоволі маємо можливість накопичити. Так, челендж хмаринка можна в пасмурну погоду відкладати, можна просто не присвячувати погоді цей челендж. До речі, день дощу і хмаринка можна використовувати так само для дітей, для того, щоб розвивати в них уважність до погоди. Наприклад, зверни увагу, яка там погода, от давай відкладемо таку суму грошей. Далі, прекрасні, ви подивіться на ці челенджі. Челендж шкарлупками його назвали, з курчатками. З чудовими курчатками ми накопичуємо, відкладаємо Можна сказати, на Пасху, да? Це як пасхальний у нас челендж, але він настільки такий мімімішненький, мені настільки гарнющий, що можна відкладати не тільки до Пасхи кошти, а просто собі накопичувати і насолоджуватися виглядом таких гарненьких курчаточок. Тут ми відкладаємо по 200 гривень, маємо можливість накопичити 2000 гривень з ним. Далі челендж «Веселі курчата». Тут курчата трішки переїли у нас. Ми відкладаємо суму 100, 150, 200 гривень. 1500 з ними можемо відкласти, так само можна до Пасхи приурочити цей челендж. Челендж лапки. У нас є котячі лапки, у нас є собачі лапки. З челенджами лапки ми можемо накопичити або кошти для свого домашнього улюбленця, або навпаки, наприклад, ви хочете придбати собі котика-собачку якоїсь породи, вони коштують доволі дорого. От можна використати такий челендж і накопичити, дитина може накопичити, ви можете накопичити кошти. Ну або просто насолоджуватися, якщо ви дуже любите котиків, собачок, можна використовувати ці челенджі і накопичувати гроші. І останній челендж з представлених із тих, які ми розробили на даний момент, це парасолька достатку. Можна відкладати кошти в пасмурний день, іде дощ, подивилися за вікном, дощ іде, замалювали собі, обрали по настрою парасолю, замалювали, відклали 100 гривень. Можна просто відкладати кошти, коли у вас є можливість. І ось такі яскраві парасольки допоможуть вам зробити так, щоб над вами було сяюче небо, над вами була веселка, яка обов'язково виходить у нас після дощу, знаєте, да? Після пасмурних днів настають і сонячні дні. От яскрава парасолька буде приносити вам удачу і достаток. Це всі челенджі, які у нас є на даний момент. Ви можете з усім цим асортиментом разом з цінами і з іншими нашими товарами ознайомитися в інстаграмі. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви до сих пір не підписались, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую, що ви з нами. Всім па-па!